Псалом 40 для диригента хору, Псалом Давида. Блажен, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його. Господь збереже його й дасть йому життя, він буде благословений на землі. І ти не віддаси його на поталу ворогам його. Господь зміцнить його під час хвороби і зовсім змінить постіль його в недузі його. Я сказав: Господи, помилуй мене, вилікуй душу мою, тому що я згрішив перед Тобою. Вороги мої говорять зле про мене, коли він умре, та загине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, таять зло в серці, а вийшовши, висловлюють його. Всі ненависники мої шепчуться між собою, придумують зле проти мене, словом лихим ображають мене, раз він зліг, не встане більше. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, змилуйся наді мною і підійми мене, щоб я відплатив їм. З того дізнаюсь, що ти любиш мене, коли ворог не буде тріумфувати наді мною. Мене ж ти збережеш через невинність мою і поставиш мене перед обличчям своїм навіки. Благословений Господь, Бог Ізраїля, від віку й до віку. Амінь і амінь. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.